Друзі мої хороші, вітаю усіх! Сьогодні в нас субота, я так давно не виходила, нічого не знімала зовсім, бо так не було часу. Я хочу вам показати, дивіться, в мене на квітнику виросло таких два помідора самих. <laughs> Тут во між косткою, воно взагалі виросло, я не знаю, як воно там росте, але є помідорчики. Вже я там паличку струмила, щоб вони держалися. Ніхто їх ні разочку не кропив. І тут така суша була, але вони ростуть, попри все. А у нас так прохладненько. Що, Дариночко? Там Даринка моя. Танюшка на роботі, вона в суботу теж працює. А ми сьогодні... Помахай ручкою якось. А ми сьогодні їсти з Дариночкою наготували трошки, прання там повісили, бо може бути дощ. І, може, будемо носити картоплю в льох. Відкрила льох. Справ у нас багато. Таку маю гарненьку капусточку, буде на борщ і на салатик. Тут ще щучку смажу. Тепер не знаю, чи будемо носити картоплю, бо Ярик дзвонив, сказав, що у них велика гроза. Побачимо, як в нас. Капусточки. Дивіться. Куди ви йдете, скажіть всім?
На рибалку.
На рибалку. Бачите, як нас похолодало. Така була спека, що не було чим дихати, а зараз трошки дощик пройшов, слава Богу. Діти вділися і куди йдуть на рибалку, я не знаю. Саша, ясно, що не може без рибалки, а Даринка теж за ним, як той хвостик. Ну давайте, давайте, ловіть рибку велику і велику і ще більше. Все, Сашику, дивися за нею, добре? Дариночко, слухай Сашика. <laughs> Не будеш? <laughs> Давайте все. І от справді почався дощик і гримить. Точно так, як Ярослав мені казав. Картоплю ми не поховали, бо подзвонив Ярик. Він сьогодні поїхав до Віки. Вже давно моя дитина в мене вдома не була, бо до Віки їм ближче їхати. Там їх теж мама, бабуся покормлять, пошкодують, виспляться собі. А на наступні вихідні вже до нас, але дзвонить вранці, каже, у нас така гроза, такий дощ. А я кажу, а ми будемо картоплю возити. Він каже, ну не знаю, чи будете. І вже у нас теж.
Холодно?
Ні, так добре на дворі. Слава Богу, що той дощик іде. І погрюкує, і погрюкує. Ну так затягнуло. Саша заглядає.
Так, значить, йдемо в хату, далі щось готувати смачненьке. І будемо щось робити в хаті, прибирати. Он як затягнуло в нас. Тут замаринувала гомілочки, мені Даринка допомагала. Добавила в майонез гірчичку, там якісь ще соуси були, приправа до курочки. Сімейка в нас велика. Тут з Даринкою ми вафельку вирішили намазати. Зробили такий крем, згущене молочко, масло, вафелька, щоб було щось таке солоденьке. Всім поїсти смачненьке. От така вона вийшла. Гарненька. Мої гомілочки вже спеклися. Так, тут ми ще накришили салатик. Там капусточка, огірочки, краби, перчик домашній. І така буде такий овочевий салатик. Заправлю майонезом. Ми ще собі з Сашою додамо кукурузку. Дехто в нас не їсть. Смакота. На вулиці трошки стих дощик, і я швиденько прибігла, своїм кроликам покидала капусточку. Наламала ще з вечора, бо перечувала, що буде дощик. Ой, так цього року мені важко моїх кроликів кормити насправді. Така суша і зовсім погано росте травичка, і овочі погано ростуть. Немає гічки, нічого такого немає. І травичка вже посохла, і чим хоч їх корми, тих клаповушок гарнющих. А хочеться ж їх трошечки побалувати, потішити, погладити. Наш гігант. Гігантський кролик. Дивіться, як там на хаті стало, і такий йде дощик. 3:30 тільки, а в хаті темно. Хочу показати, який мій вазончик. Виріс великий кротон. Той, що мені діти дарували влітку на День медика. Подивіться, який він чудесний. І ось така краса. Це зернятка кави так проросли. Просто теж не можу намилуватися на цю красу. Так, я на хвилиночку вискочила на вулицю швиденько погосподарювати, бо ще ми вирішили з Танюшею зробити чебуреки, трошки наморозити, Ярикові передати. Всього потрошки, трошки гомілок, трошки вафлі, трошки чебуреків на маршрутку. Готування їжі продовжується. На вулиці такий дощик і далі йде. А Танюшка робить чебуреки, цибульки кучу накришила.
Тісто замісила на кип'яточку. Так. І бульйончик варить. Моя дитина. <laughs> Супер. Молодець. У нас вечір, а приготування страв продовжується. Що ти, Даруся, місиш? Розкажи.
Тісто.
Тісто на що?
На чебуреки.
На чебуреки.
Тоня.
Вона вимішує, щоб воно було пухкеньке, м'якеньке. Тут буде фарш у нас, да? Тут цибулька, м'яско.
Оце мама робила це все.
Тихо! Ти ж не розказуй всім, що це мама робила.
Це мама робила.
<laughs> Але ж місиш то ти, вимішуєш, вимішуєш.
Ну да. Я сама з самого кінця вимісила.
Молодець, ти молодець. З самого початку. Все добре, зараз будемо робити чебуреки. Будемо?
Да.
Завтра, так, по кругу. Добре? Домовились? Зараз я так розкачаю тістечко. Розкачаю. Тримай, Дариночко.
На мене тісто.
І дивись, ось так по кругу ножиком. Дивись, я тобі покажу.
Угу. Ну, все.
А ти давай далі, я держу, обрізуй. Давай, я буду тримати тарілочку, а ти обрізуй.
Ми знімай.
Притискай, притискай, притискай. Кругом навколо, довкола, дивись, довкола тарілочки. Дивись. Тако.
Угу.
Опа!
Да, ну дай.
І ось тут так я буду держати. А ось так, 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 так. Давай я зніму тарілочку. Опа!
І такі величезні чебурек.
Ану. Так, дивись.
Мама,
Опа! Защіпаю, защіпаю. І дивись, Дарусь. Я ось так вилочкою буду сюди, а ти сюди вилочкою. Бачиш? Тільки не проколи, щоб не було дірочки.
Тільки не проколи.
Щоб не було дірочки. І буде смакота, так? Все, супер, дякую. Опа. Все. Тут смажиться, тут же сама головна кухарка. Даруська! І що?
на дуже.
Смачне? Самий перший, ну треба ж скуштувати, що там ми робимо, правда? Вже ти не могла дочекатися, все бігом робимо. Вже ми такі здорові робимо, щоб швидше. <laughs> У нас так багато і всі голодні. Даринко, зараз нас їдять. <laughs> Все дитина робить. Працює, працює. Ми викладаємо на піднос, а не на тарілки. Ми будемо таку велику гірку робити собі. Трошки, може, щось заморозимо. Даринка. Ух, Танюшка вже втомилася <laughs> качати.
Я вже то качаю.
Ти качай. Дивіться, яку гору ми насмажили. Ще там смажиться. Саша вже собі поїв, не дочекався. А я роблю, ще роблю. Трохи поморожу. Буду мати, коли ще там дітям на вечерю чи на сніданочок. І вже в нас так жарко, що ми відкрили віконце. Хух. <laughs> Ми нагрілися всі. Але я задоволена. День продуктивний. Буду мати що Ярославові завтра передати. Ой, бувайте, мої хороші, усього-усього вам найкращого, мирного неба. Будьте всі здорові. Їсть моя Дариночка. Помахай всім ручкою, кажи всім па-па, Даруська, подивись. Кажи всім гарної, мирної нічки. А у нас такий продуктивний день, правда? Ми купу всього наготували. Ай ти моя розумничка. В хаті прибрали все, па-па-па-па. Хай усім щастить.